І так, розпаковка монітора L G двадцять сім дюймів чотири К сто вісімдесят герц. Так, нас зустрічає, як завжди, пінопласт. Сам монік. Спочатку його відкладемо і потім подивимось на комплектацію. Ще пінопласт. Так, ну і тут стандарт. Підніжка, сама ніжка і кабеля. Так, зараз зробимо сразу ніжку, зараз його поставити на ноги. Целофанки, целофанки. Підніжка пластикова, але металева основа, якась дюра, дюралюмінька якась. Але важкенька. Важкенька. Ніжка прям важка, така солідна. Якість. Ну да, тут теж пластик, але все на металічній основі. Все метал. Це так прикручується. Блін, все чітко, пазик в пазик. L G. Ё-моё. Затягується таким барашечком. Дуже зручно, не треба ніякі викрутки додаткові. Поставили. Дивимось. І сам монік. Здоровий який. Супер. Супер, супер. Так, ставимо підніжку. Щелк. Тоже нічого прикручувати не треба. Вона вже стоїть як слід. По керуванню. По керуванню вверх-вниз. Піднімається, опускається, нахиляється туди-сюди. І, по-моєму, ще крутиться на бік. Да, крутиться на бік. Коттєвий.
В одну сторону крутиться. Ну, собственно говоря, а нафіга в другу сторону його крутить? Крутиться і все. Можна так. Для Стівена Хокінга покойного. Так було б дуже удобно. Так. По кабелям. По кабелям. Зарядка. Зарядка. Кабель. DisplayPort, DisplayPort. Так, ну це щоб працювало сто вісімдесят герц. Так, і якась штуковина. Ага, це пластикова така тримачка для кабель менеджменту. Сюди ставиться. Так, сюди кабеля. Так, що? Підключимо, подивимося. Зараз треба включити. Беремо зарядну станцію. Актуальна, да? Українці, актуальна. Зарядну станцію. Ноутбук. Через кабельочок H D M I. Де ти є? Чик. І сюди. Чик. Ну і в мережу. Чик. І ну, я думаю, всім зрозуміло, що працює від двісті двадцять, від розетки теж. Але зараз глянемо зарядна станції. Знизу кнопочка. Включаємо. Пікнув сигнал. О, красота. Красота. Ну, щось показати вам на ютубі, ось якесь шоу.
Ну, I P S. Круто. Кути огляду можна побачити. Заявляється, по-моєму, сто сімдесят градусів. Все чітко видно. Все правда. Все правда. По налаштуванням тут стандартне налаштування. Ну, тут для, для геймерів. Це мені не актуально. Е, ну і стандартне налаштування яскравості, контрасту, гами і так далі. Е, кому цікаво, монітор брався для три D дизайну. Він, в принципі, по герцовці, по швидкості е, отклика він підходить і для геймера, але брався як основний монітор для три D моделювання. Все, окей.